Слава нашому Господу! Коли ми читаємо книгу пророка Єзекіїля, останній розділ цієї книги, вони дуже схожі на повторення закону. Це період, коли ізраїльський народ знаходиться у вигнанні, в полоненні, і Господь говорить, що прийде час, я приверну долю народу свого, поверну їх на свою землю, всі, хто в розпорошенні, я їх поверну назад. І дає такі поради, пояснення Господь, у цьому племені буде такий наділ, у цьому племені границі отам пройдуть, оце так, оце так. Хто, як будуть служити священники, що буде з храмом, яка буде жертва приноситись. І останній буквально розділ говорить про саме місто, розміри стін, скільки розміру має мати ця стіна, а ця стільки, а ця стільки, скільки брам має бути на кожній цій стіні вхід у місто. І буквально останні, самі останні слова цього розділу, взагалі цієї книги пророка Єзекіїля говорять про те, що коли вже це все буде відновлено, відбудоване, ці мури і ці ворота входу в місто, Господь говорить, і з цього часу це місто буде називатися «Тут Господь». Коли ми читаємо новий заповіт Євангелії згідно Івана, Господь Ісус Христос сказав, де двоє або троє будуть зібрані ради мого імені, Господь сказав, я буду серед них. Тут Господь. Коли ми читаємо історію життя одного чоловіка Божого, Якова, коли він в силу певних обставин змушений був тікати з дому, тікати в далекий край, чужий край. І якось серед ночі він в полі заночував, і посеред ночі він прокидається від того, що він побачив у сні. Він говорить ці самі слова: тут Господь. Немає ні мурів, немає ні брам, ні храму, ні жертівника, ніч, степ, камінь під головою. І він говорить, тут Господь. Дорогі мої, можна розуміти, що тут Господь.
Можна навіть сказати, що тут Господь. Але як важливо пережити це, що тут Господь. Є різниця. Є різниця. Я бажаю кожному на місці цьому пережити, як Яків свого часу. Це не що інше, як місто Боже. Тут Господь. Вчора в нас було <clears throat> служіння переміщеним особам. І одному з таких служінь попередніх сестра Таня розповідала один дуже цікавий і дуже болючий вірш про одну річ. Вірш з пережитого, яку вона носить з собою в сумочці. І цей вірш про ключі від дому, який є, але якого й немає. Тому що зараз цей дім далеко, за лінією вже фронту, на окупованій території. І вже минуло 10 років з того часу, як була в цьому домі, а ключі від нього все ще є в сумочці. І коли вона розповідала цей вірш, в залі присутні більше 100 людей, всі переселенці з схожими долями. Вона сказала такі слова: я думаю, що я в цьому залі, мабуть, не одна, хто має в своїй сумочці ще ключі від свого дому чи від своєї квартири. І я десь дозволю собі припустити, що в когось вже, можливо, і по факту дому нема, який зруйнований, спалений, знищений. Але ще десь ці ключі залишилися. І сьогодні ця завершальна проповідь цьому служінні десь буде про схожі думки про руїни. Про руїни дому. Ця історія, яку я буду читати, описана в кількох євангелистах, але візьмемо за основу Євангелія згідно Луки. Сьогодні вже двоє братів переді мною цитували Луку, і я теж буду брати з його Євангелія згідно Святого Луки, 6 розділ, з 46 по 49, 4 вірші.
Слова Ісуса Христа. «Що звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний всякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Руїна – це біда. Зруйнований дім – це біда, це біль. Це може зрозуміти тільки той, хто це пережив. Інакше людина, вона не здатна зрозуміти всю глибину цього болю, коли ти бачиш руїни рідного дому. Коли окупаційні війська залишили Київщину, нам там не один раз доводилось бути з поїздками гуманітарними, і доводилось бачити ці жахливі руїни в Ірпіні, а особливо Бородянка. Це було страшно, де багатоповерхові будинки, буквально третина будинку, половина будинку просто немає. Від верху до низу просто немає. І купа руїн. Це біль, це чиясь біда, це велика біда. Но попри це все, я хочу сказати, що руїни будинку – це не найстрашніша біда. Знаєте, що може бути страшніше за зруйнований будинок? Коли є розуміння того, що там під цими руїнами ще хтось є. Ось де справжня біда, коли під цими руїнами хтось знаходиться.
Коли ми читаємо цю історію, я не знаю, я думаю, що кожен з нас, коли ми читаємо Писання, якісь історії, якісь події, ми собі їх якось уявляємо. Якісь картини у нас приходять, якісь переживання, навіть якісь почуття приходять. Ми сьогодні чули свідоцтво про чоловіка, який читав Біблію, читав і прийшов час на колінах і зі слізьми, і плакав, і каявся. Це живе слово. І ці притчі, картини, історії, вони оживають, коли ми їх читаємо. Я не знаю, як кожен з нас, ми бачимо цю картину. Я не раз читав, не раз проповідував цю притчу, цю історію. І теж різні епізоди бачу я в цій історії. Сьогодні хочу говорити дещо. Знаєте, коли ми... Йде будова, людина будує, будує мудрий чоловік, правильно будує, будує, так собі, другий чоловік, так. І коли все спокійно, все спокійно, приходить час випробувань, і пішов сильний дощ, пішла злива прям, і ця злива наповнила ріку, і кинулась вода, наперла на один з цих будинків, і він завалився. І коли, більшість випадків, коли я читав цю історію, я собі десь так бачу, йде будова в процесі будівлі, десь будівничий собі там живе, має десь жити, приходить на об'єкт, будує, щось збудував, щось ще не збудував, накрив, не накрив, вікна поставив, не поставив, на якомусь етапі воно там будівництво є, пішов додому. І от в один момент оця ріка розлилася, і він приходить після цього всього зливи і дивиться на місці його будівництва руїна. Шкода, бо праця, будинок будується довго, хтось будує роками. Це гроші вкладені, це здоров'я, це час, це шкода. На один момент, якось читаючи цю історію, я трошки по-іншому її побачив, по-іншому її пережив. А що, якщо цей будинок вже був збудований? Так написано, збудований був на камені, а цей збудований був на землі. А що, якщо він вже був збудований? А що, якщо він вже був завершений? І от живе там сім'я, вони раділи, що вже є своє гніздечко, вони раділи, що вже не на оренді будуть, що вже не за невістку буде господиня, а вже є свій дім. Вже нарешті справили новосілля, вони в цьому домі. І от один з днів, бачать, небо почорніло, спустилися хмари, буде злива. Яка нормальна реакція нормальної людини? Бігти в дім, щоб заховатися від цієї зливи, яка гряде.
І знаєте, от саме в цій зливі, де здавалося, ми тут в безпеці, ми тут переживемо, ми тут перечекаємо, все минеться, як завжди, як вчора і третього дня, а на цей раз не минулося. І в якийсь момент дім почав тріщати, і сім'ю там завалило. Ось де повна трагедія. Розумієте, коли ми говоримо про земні речі, дуже важливо, щоб ми, як люди духовні, проводили духовні паралелі. Є якийсь будівничий, і ми зараз за останні тижні на розборі слова ми говорили багато про обов'язки чоловіка, про обов'язки жінки, про молодих людей в сім'ях, в житті. І ми розуміємо, що найбільша відповідальність все-таки за будівництво дому лежить на чоловікові. Хоча ми говорили про те, що жінка <laughs> три кути дому тримає. Не про це сьогодні. Ми говоримо сьогодні про інше. І коли приходить в життя випробування, коли оця життєва буря випробовує будівничого, коли ця життєва буря випробовує когось, хто в цьому домі, сина, дочку, дружину, коли певна життєва буря випробовує всю сім'ю, весь дім, життєва буря, прийшли труднощі. Чоловік, на якому трималася вся сім'я, на його заробітній платі, він сьогодні лишився без роботи, його погнали з роботи. І люди журяться, як буде, як ми будемо жити далі. Коли прийшла хвороба в дім, в чиєсь тіло, і люди думають, це шалені гроші. Що буде? Як ми дамо собі раду? Де взяти фінанси, щоб пережити ці операції, це лікування? Як бути? Коли приходять труднощі, дитина прекрасно вчилася в школі, і вже приходить час поступати, а тут прийшла війна, і треба щось з цим робити, як бути? Хтось поступив, і треба на половині приймати рішення, продовжувати навчатись, залишатись в небезпечній зоні, залишати все це, їхати в більш спокійне місце. Ну, ти заодно й залишаєш своє навчання, мрія твого життя. Як бути? Прийшла буря, яка випробовує цей дім, цю сім'ю, чиєсь життя. І знаєте, люди дивляться на когось, хто в цьому домі, хтось дивиться на матір свою, хтось дивиться на батька свого, і вони розуміють, він людина віри. Ми переживемо цю бурю, ми встоїмо, ми пройдемо.
А в цей момент оця буря показала, яка насправді основа віри батька, матері, сина чи доньки. І людина не справилась з випробуванням. І людина не справилась. Ті, за чиїми плечима здавалося, я сховаюсь, ми пройдемо, ми переживемо. А людина не встояла. Людина впала. І знаєте, що найстрашніше? Коли оця руїна накрила ще когось. Коли ця руїна чийогось життя уламками своїми зачепила ще когось. Оце є тоді страшно. І коли ми читаємо цю історію, ми розуміємо, що йдеться про те, що прийшли обставини, які випробовують віру людини. Наскільки вона на словах, чи вона реально жива, будується на виконанні Божого Слова. Но Біблія описує інші історії. Коли не потрібно бурі, коли не потрібно зливи, коли не потрібно, щоб розливалися ріки. Є люди, які самі руйнують свої доми, своє життя. Не потрібно бурі, не потрібно шторму. Написано, що жінка нерозумна, вона може зруйнувати свій дім. Написано, що сварки і суперечки, вони слухачам на руїну, вони руйнують тих, з ким ти говориш. Написано в Слові Божому, що є хтось, хто навіть діло Боже може зруйнувати. І Павло звертається, каже, не руйнуй діла Божого заради поживи. Боже Слово говорить про таких людей, що вони дороги миру не пізнали. Написано про них руїна і злидні на всіх, причому, їхніх дорогах. Не потрібно хвороби, не потрібно звільнення з роботи, не потрібно стресових ситуацій. Є такі люди, які де вони йдуть на їхній дорозі, за ними йде руїна, за ними йдуть злидні, вони це сіють. Вони руйнують все, що навколо. І повна біда цієї історії, так? Коли уламки цих руїн зачіпають чиєсь життя, зачіпають когось, зачіпають ближніх. Це біда. Апостол Павло пише послання до римлян, говорить, ось ти вчитель закону. Ти багато знаєш, ти багато розумієш. Ти вчиш, що не можна красти, а сам крадеш. І якщо цей вчитель закону, який вчить, що не можна вкрасти, ну десь в якихось обставинах життєвих щось вкрав, Про це ніхто не знав, цього ніхто не бачив, про це ніхто ніколи не довідається. Це все рівно біда. Це десь тріщина пішла його будівлі. А якщо хтось знав? А якщо хтось був свідком того, що брат, який сьогодні зранку проповідав про те, що не можна красти, а до вечора людина побачила, що він вкрав. Це по-інакшому не називається, він вкрав. І цим обламком зачепило когось. І другий раз людина не зможе слухати проповідь з уст цього чоловіка. Тому що вона залишається під уламками його руїни, його будівлі. Коли людина поїхала, жінка поїхала на роботу, 3 місяці, півроку її немає, вона на заробітках. Сталося так, як сталося. Вона є людина, вона є в плоті. Вона впала в перелюб, вона впала в гріх. Це руїна її життя, це руїна її особистості. Це біда. Но якщо приходить час, і вона повертається звідтам вагітною, це руїна всього її дому. Це руйнує її сім'ю, це однозначно руйнує стосунки з чоловіком, це можуть відвернутися від неї її діти. Це руїна. І під уламками цієї руїни знайшлися інші люди. Знаєте, одна справа, коли проповідник чи пастор, це є всі є люди. І в якихось нервах людина сказала матюк. Це біда, вона кається, вона. Це ж руїна, це руїна духовної будівлі. Ну, якщо це було в колективі і де почули другі люди, що пастор матюкається, це руїна, і під цими уламками попадають інші люди. Цього тижня в мене була ситуація, за яку я змушений був вибачитись перед своєю дружиною, тому що я розумію, що це руйнує. Розумієте, є моменти, і ці історії можна продовжувати. Одна справа, коли пішла руїна, це біда, це біль, це горе.
Но повна біда, коли уламками чийогось падіння привалює інших людей, і вони там знаходяться. І знаєте, ми знаємо з життя такого, і зараз це, на жаль, Україна проходить через цей тяжкий біль, особливо останні дні зараз, кожен день, кожну ніч, ракетні атаки, зруйновані будинки, розбір завалів. І ми знаємо, що на такі роботи викликають групу людей, які знають, як це робити. Коли ти маєш справу з масштабними руйнуваннями, зазвичай самі люди цього не розгрібають. Зазвичай виїжджають люди, які вміють розбирати завали. А особливо, якщо під завалами ще є люди. Це мусять робити люди, які вміють розбирати чиїсь руїни і ці завали. Тому що можна допомагати так, що цього потерпілого, який ще там живе, ще дихає, можна його добити. Я говорю про духовні речі так само, друзі дорогі. Є моменти такі, коли хтось залишився під завалами, так, чийогось життя, побачили падіння батька, побачили падіння матері, чи побачили падіння служителя. І можна цю людину ще добити, замість того, щоб витягнути її з-під завалів. Хай допоможе Господь. Чому сьогодні ця проповідь? Для чого сьогодні ця проповідь? Яка ціль взагалі цього всього, про що ми говоримо, про що ми роздумуємо? Знаєте, не один раз мені доводиться, як служителю, розмовляти з людьми, які плачуть, які каються, які оплакують десь неправильне своє будівництво свого часу. Є люди, які плачуть про те, що діти їхні зараз в світі. І вони розуміють, що це я був поганий батько. Я розумію, що це я була така мама. Зараз я це розумію. Якби я по-інакшому поводила себе, діти би були з Господом, діти би служили Господу. Вони не бачили вдома того, що вони мали бачити в християнській сім'ї. Є люди, які своїм життям привели до того, що сім'я їхня розпалась, дружина від них пішла. Діти їх не хочуть признавати батьками. І знаєте, люди носять фотографію своєї сім'ї. І вони будуть з жалем, з болем показувати, це моя дружина, це мої діти.
Хтось на телефоні має фотографії, час від часу дивиться на своїх дітей, на внуків, які не хочуть знатися своїми батьками. І знаєте, це дуже схоже на ці ключі в сумочці, ключі від дому, які є, але якого нема. Якого нема. І коли мені доводиться спілкуватися з людьми, які оплакують своє неправильне життя, руїни свого життя, свого дому, своєї сім'ї, сімей, дітей своїх. Вони плачуть. Цього тижня мав розмову з одною людиною, яка плаче щиро перед Господом. Знаєте, я не раз кажу таким людям, це добре, що ви каєтесь перед Богом, просите вибачення перед Богом. Я кажу, попросіть вибачення і перед цими людьми, які свого часу попали під уламки вашої руїни. Тому що перед Богом, нам якось людям буває простіше попросити вибачення. А перед людиною це треба смиритися. Це важче чи складніше. І тому ось це звернення моє сьогодні до всіх нас, і хочеться вірити, що Боже звернення до когось на цьому місці. Попроси сьогодні вибачення перед тим, кого зачепили уламки твоєї десь, твого падіння, твого неправильного слова, твого неправильного вчинка, твоєї неправильної поведінки, щоб потім не носити фото своїх рідних, близьких з сумом, щоб потім не носити ключі від дому, який є, якого немає. Зробіть це. Хай Господь допоможе. Ми будемо молитися.